вісімнадцятого жовтня у Могилеві-Подільському стартував новий опалювальний сезон. До його початку готувалися ретельно, адже стабільність подання тепла у заклади соціальної сфери та критичної інфраструктури – одне із першочергових завдань. Міський голова Геннадій Глухманюк особисто перевірив роботу місцевих котелень комунального підприємства «Теплоенергетик». Запевнився, працюють як єдиний механізм – цілодобово та безперебійно.
Зроблені всі ті роботи по тим питанням, які виникали в попередньому опалювальному сезоні. Автономне живлення вам забезпечення, генератори завдяки Вінницької обласної адміністрації у нас встановлені. Все, що потрібно від міської ради, зроблено.
Тепловики до холодів підготувалися як слід. Впродовж літа здійснили часткову модернізацію котелень, провели профілактику тепломереж. Крім того, за підтримки міської ради облаштували нову автоматичну систему до котлів, аби газопостачання було рівномірне і безперебійне. Це дозволить економно витрачати блакитне паливо.
Система герметична, встановлена нове, нова горілка для більш економічного, більш, більш надійного забезпечення тепловою енергією наших установ, бюджетних організацій, в тому числі дитячих навчальних закладів. Вийшли на штатний режим, робочий режим. Одне тільки, як всім нам, миру нам, і щоб ми могли спокійно відпрацювати.
Аби в умовах надзвичайної ситуації теплопостачання не припинялося, у громаді попіклувалися заздалегідь. За сприяння начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова та допомозі міжнародних партнерів місцеві котельні забезпечили новими сучасними потужними генераторами, які у випадку відключень світла гарантуватимуть повноцінну роботу теплотехнологічного обладнання об'єктів підприємства. У разі зникнення електрики генератори вмикатимуться автоматично.
Котельня має працювати в штатному режимі на автономному живленні. Для цього паливо є, запаси є, технічне обслуговування зроблено.
Так, на сьогодні.
В підсумку очільник громади зазначив, осінньо-зимовий період буде непростим, адже війна продовжується. Проте результатами підготовки мереж опалення у нашому місті задоволений. Першочерговим завданням міської влади є постачання тепла у заклади соціальної сфери та критичної інфраструктури, тож зробили усе можливе, аби тепло подавалося за будь-яких умов.